Привіт! Сьогодні буде відео-знайомство, а також я розкажу, чому я почала знімати відео для українського буктюбу. Мене звати Анастасія, і я вже дев'ять років живу в Німеччині. Я читаю багато книг українською, німецькою, а також англійською. Тому на моєму каналі ви точно побачите багато книг із німецькими обкладинками, з німецькими виданнями. Тут, до речі, на фоні стоять англійське та німецьке видання. Ось. Також на моєму каналі ви точно побачите книги, які зараз видаються українською чи в процесі видання, а вони вже давно перекладені німецькою. Тож я буду читати і викликати в українських читачів апетит на ці книги. Ось, також тут будуть книги англійською мовою, оскільки я вчила англійську дуже давно, і я завжди хочу вдосконалювати цю мову, тому читання книг для мене здається просто універсальним і прекрасним методом удосконалення мови. Так, ось. Також я намагаюся читати більше книг сучасної української літератури, намагаюся дізнаватися, про що та які книги пишуть сучасні українські автори та авторки. Тож у мене на каналі ви точно побачите їх. Власне, моя ціль – читати більше книг українською мовою, чи перекладених, чи сучасних українських авторів, оскільки тут в мене завжди є спокуса читати німецькою, оскільки у мене є абонемент міської бібліотеки, до якої мені десять хвилин пішки. Тож, а там величезний вибір новинок, величезний вибір паперових книг, також великий вибір електронного контенту німецькою та англійською мовами, а також, звісно, теж є доступ до аудіокниг німецькою та англійською. Також у мене є підписка на Spotify, де я можу слухати аудіокниги німецькою мовою. Одним словом, ви бачите, спокуси у мене багато, але все ж таки мені б хотілося, аби число за рік прочитаних книг українською та німецькою хоча б вирівнялося, тому що останні два роки я читаю набагато більше книг німецькою, ніж українською. Тому я почала знімати відео для українського буктюбу, аби більше спілкуватися з українськими читачами та читачками, а також хотіла привернути вашу увагу до новинок, які виходять і які я вважаю варті уваги українських читачів та читачок. Книгочитання – одне з моїх найулюбленіших хобі. Крім цього, я обожнюю гру на фортепіано. Власне, позаду мене стоїть Немо, йому вже майже п'ять рочків, і він практично член нашої сім'ї. Тож я впевнена, що на моєму каналі ви також побачите Немо ще неодноразово, в, не тільки в ролі підставки для книжок, але і в своїй, власне, головній ролі, скажімо так. Можливо, ви побачите тут відео, які будуть поєднувати книги та фортепіанну музику. Побачимо. Тож підписуйтесь на мій канал, тут точно буде цікаво, я в цьому впевнена. А я вам дякую за цей перегляд, тому підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, якщо вам сподобалося це відео або інші відео на моєму каналі. А також у коментарях, будь ласка, розкажіть щось про себе, давайте будемо знайомитися та говорити про книги. А я вам бажаю гарного дня, вечора, а можливо ранку, і до наступних відео. Па-па!